Вітаю! Вже більше доби в сумі сушаться грушки. От написано на кришці півкіловатної сушки, що 8-12 годин, а в сумі вже виходить більше 20 годин сушиться. Ну, можливо, ця сушка дуже слабенька, можливо. Можливо, інші фактори. Але те, що тут рекомендують 8-12 годин, не відповідає дійсності. Вже фактично досушилися. Отже, ми її виключаємо. І я беру те саме відро, повне відро грушок, звідки ми положили сюди. Хочу зараз побачити, який же ж буде вихід. Отже, поїхали. Отже, кришку в сторону. Дивимося. От, бачите, скільки стало вже вільного місця. Пам'ятаєте, як ми багато накладали. Сушка ж зменшилася, ви подивіться, наскільки вільного місця стало. Отже, поїхали. І що ми отримали? Ось, дивіться. Отримали чуть менше як пів відра сушки із повного відра. Це при тому, що сушилка працювала більше 20 годин. Для того, щоб краще розуміти, який же вихід із відра грушок сушки, переведемо все в цифру. Отже, поїхали. Так. Отже, відро ми зважили, важить 400 грам, зараз 8 кілограм. Тобто, ну, орієнтовно будемо знати, що 7,5 кг грушок у нас було. Тепер дивимося сушку. Використаємо ось таку вагу, якщо потягне, обнуляємо тару, 0 і поїхали.
Так, 954, 956 грам. Тобто, що ми бачимо? З відра 7,5 кілограм вийшло фактично, ну, грубо будемо рахувати, без 50 грам кілограм. Тобто, якщо так все грубо заокруглити, усушується відро грушок в 7 раз. Підведемо підсумки. 7,5 кілограм грушок, висушивши в сушарці, отримуємо майже кілограм сушки. Тобто із даної сушки, із даних грушок випарувалося 6,5 кг води. Вихід фактично 1 до 7.